Хрусткі зовні. Усередині удача. Хто з'їв удачу? Фелікс виглядає так круто. Мені теж має пощастити.
행운 좀 얻어볼까? Your luck no longer lasts from now on.
Відтепер ваша удача більше не з вами. Що це? Хіба всередині не мала бути удача? Чому черга така довга? Що відбувається? Я не хочу розклад на картах. Проведемо фізіономічний тест. Вибачте. Песику, йди звідси. Що за... Кава! Ти що? Печиво Ейт. У нас немає такого. Я знайшов. Ви, мабуть, Аєн. Але я зробив замовлення вісім хвилин тому. Дозвольте мені зробити фото для доказу. Чекайте, як ви дізнались, де я? Грошики? Щасливчик! Ти отримав все! Заздрю тобі! Ви усі так довго чекали.
여러분, 오래 기다리셨습니다.
Stray Kids приносять удачу.
스키즈 하면 행운이 따른다. 요즘 굉장히 유행하고 있는 말인데요.
Це популярна крилата фраза зараз. Вони стали іконою удачі з Eight.
에이트와 함께 행운 그 자체가 된 분들입니다. 올 여름 전 세계를 씹어먹을 준비가 돼 있는 스트레이키즈와 함께 행운 얻으러 가볼까요?
Цього літа Stray Kids готові вразити світ. Випробуємо удачу разом. Хто це? Як ти щасливий, песику?